Всіх вітаю, друзі! Що в нас сьогодні буде відео? Розпаковочка з Aliexpress. Заказав я витратні матеріали, більшості по металу. Так що буде цікаво, ви підписуйтеся, ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з чого ми почнемо? Дивіться. Заказав собі я ось такий кутник в майстерню. На господарці має бути, як то кажуть, в майстерні також. Він йде металевий, тобто він йде з алюмінію, досить легенький. Ти собі представляєш, що тут взяти, вон телефон, і ось так, наприклад, і відмальовуєш собі. Дуже класна штука, коштував він в районі два долара, в майстерні в мене такого не було, в місті я шукав, також не міг знайти. Ну а тут на AliExpress за два з чим-то долара мені попався, я думаю, буде працювати по відгуках, все супер, люди задоволені, комфортний кутник. Тому що ти представляєш собі, відмальовуєш з цієї, з цієї сторони. Коротше, його відставляємо, посилання залишу, кажу, два з чим-то бакса на щось я купляв. Переважністю оце все я купляв щось. Так виходить набагато дешевше. Далі, що я заказав? Ось такі от перехідники. Це в мене під одну четверту. З одної четвертої на три восьмих, одну другу і на одну четверту. Ось так, ось так. Ось так це все виглядає. Це в нас під імпакт. Зараз я вам покажу. І під імпакт я ще дещо заказав. Зараз покажу. Людина мені писала в коментарях, каже, чи можна імпактом свердліти? Можна. От я заказав сверла під імпакт. Таким імпактом можна сверліти спокійно. В дереві, в металі я вам це сьогодні все покажу. В принципі, це вам ніхто не забороняє ним свердліти. Дивіться, під імпакт це в нас е, йде на три восьмих. три восьмих. Ось так. Тут головки собі ставиш, щоб крутити, бо імпакт, ви знаєте, це універсальний, в принципі, інструмент. Він може як відкручувати болти, закручувати, тому що він має удар. Коротше, ось така штука, собі заказав під різні головки, витягуємо. Так що супер. Посилання також залишу, коштувало сто з чимось гривень, в майстерні також має бути. Коли потрібно ось такий перехідник, його немає. І в місті я також не годен знайти. Добре, це ми відставляємо, поставимо в холдер. Супер. Тепер перейдемо до свердл. Кажу, людина мені казала, каже, Вова, чи можна сверліти. Ось такі от свердла я заказав, якимось вони там е, покриті титаном чи чим. Бачите, в нас е, йде посадка під одну четверту, під імпакт. Засунули і сверлимо. Дуже швидко, просто і практично. Йдемо далі. Що ще мені прийшло? Ось такі от головки під імпакт. Казав, тут повний комплект, там також на AliExpress є різні комплекти. Суть чому? Замовляв е, ці головки, якщо ти щось хочеш відкручувати, звичайно, з запасом. Тобто глибокі головки. Якщо ти щось хочеш закрутити, звичайні короткі головки тобі не дадуть. Тобі потім прийдеться докручувати все рівно ключом. А я взяв такі от подовжені головки на одну четверту. Дивіться, максимальна у нас вроді дев'ятнадцять.
І по майстерні, по селі просто бомба. Крутити імпактом супер. Сьогодні я вам це відео покажу, просверлим, подивимося, як ці сверла сверлять. Коротше, тут від, показую вам, ось така от штука. Тут у нас йде, максимальна йде дев'ятнадцять міліметрів і мінімальне навіть можна крутити сім міліметрів. Непогано? Непогано. Я думаю, в майстерні така штука має бути. Я давно хотів і собі замовив. Добре, під імпакт це просто топ штука. Далі, дивіться, скільки металу. Заказав собі, що хочу в себе в майстерні двері почистити. Дивився різні хімії, бризкають, краска злазить і так далі, але деколи треба ржавчину почистити. І подивився я різні відгуки, саме люди краще кажуть, чистити такими от кораловими дисками. І я заказав їх п'ять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять коралових дисків під сто двадцять п'яту болгарочку. Будемо також сьогодні ними пробувати зачищати ржавчину, як вони зачищають. Коротше, один диск виходить щось там сто двадцять гривень. У нас в Україні також є, на промі я там знаходив сто п'ятдесят, сто шістдесят. Тут безкоштовна доставка. п'ять штук мені вийшло в районі шістсот гривень. Так, виходить сто двадцять гривень круг. Ось такі от круги коралові. Наскільки вони довго будуть служити, я не знаю. Люди кажуть, оця штука просто шикарно чистий метал. Від ржавчини, від краски і так далі. Всякі щіточки, такі наждачки, це, кажуть, не до порівняння. Ну, сьогодні я провірю, вам покажу, то кажуть, будете самі бачити, чи вартує воно, чи не вартує, як надовго його хватає. Добре, ці всі плівки забираємо звідси. Я потім це все порозфасовую. Саме перше, ну, перехідники, що вам показувати. Давайте попробуємо покрутити цими головками, імпактом. Я зараз вам покажу, взяв малого свій велик і як це все швидко робиться. Без ключів, ось таким імпактом тільки шур-шур, відкрутив, закрутив. Такі головки будуть класні під ес те о, десь там по ходовій відкручувати, думаю, буде шикарна штука. Добре, беремо імпакт, акумулятор у мене заряджений, погнали крутити. Ну що, пробуємо, друзі. Ось такий велик малого старий. Пробуємо відкрутити цей болт. Це в нас, чекайте, бо я тут взяв щось на дев'ятнадцять, це в нас на шістнадцять міліметрів. Вставляємо і пробуємо. Все, відкрутили. Як ви бачите, хоп. Це просто секундне діло. Не треба ключами бавитись, викручувати і так далі. Зіржавілі чи не зіржавілі, вони ма-, воно має удар. Дивіться. Все, закрутило. Аж зіржавілий, що не годен головку витягнути. Ось так. Любі болти і гайки можна цією штукою крутити. І кажу, беріть, напевно, також з подовженим, якщо хочете брати. Тому що деколи, наприклад, як закручувати якісь шпильки і так далі, шпилька сюди в нас втопиться і ти затягнеш, можна так сказати. Так що ось так. Коротше, погнали до сверла, будемо пробувати сверліти імпактом, як воно сверлить. Берем, берем, наприклад, саме ходове, ну і п'ятерку, п'ять і п'ять чи шість і п'ять. Це в нас шість і п'ять. шість і п'ять сверлимо отвір у металі. Дуже просто легенько вставляємо. Що воно так ходить.
Туди-сюди пробуємо притискати і пробуємо свердліти. Я думаю, вам добре видно, ану фокусуйся. Ось так, пробуємо зробити отвір. Дуже воно е, туди-сюди так ходить. Ну, ну, одиничка слабовато, бачите? Сверла, до речі, треба буде підтягнути, бо вони щось не дуже. Не дуже вони загострені, так якось поганенько. Давайте вліпимо на двіючку. На двіючку. Погнали. Ну, народ, я вам скажу, сверла реально туповаті, треба їх підтягнути. Тому що, блін, ніфіга воно не сверлить, без, навіть, ну, без керна показую вам. Я сверло перегрію, давайте я його підтягну. Ну що, заточив я це наше сверло. Не знаю, вони дуже товсті порівняно. Показую вам яку заточку. Тут в них ось така заточка, бачите? Оце рідне я не чіпав, а це е, ось таке заточене. Сама основа тут товстіша. Ось такі от сверла, дві секунди підточуєш, тут підтягуєш і все. Тут я підтягую, і воно щось ніфіга. Воно тут, бачите, кінчик дуже тупенький. Реально тупенький. Я ще от в майстерні попробував прижати, він просто згладжується і погано сверле. От тут, де я сверлів, пробуємо ще раз. Сверло там шестірка, якщо я не помиляюсь, яке. Вітер на вулиці капець. Пробуємо. Чи щось просверлю, чи ні. Ну, і воно все одно дрібнить. І прокручує, бачите? Прокручує, все. Дуже дрібнить. Сверло буде нагріватися. До речі, підклинює воно. Ось так. Ось тут во, на цих завосенцях, де вони тут зажали, воно тупо підклинює. Якщо сверліти такими сверлами, я не знаю, чи метал, ну, дерево добре буде сверліти, я думаю. І то воно прокручує. Бачите, де прокручує? Дивіться. Все. Я вам показую, як є. Ось тут взяло та й прокрутило. Тупо, дивіться. Оця закльопка, що вони ставлять, вона ніфіга не допомагає, дивіться. Бачите? Сверло стоїть, а це прокрутило. Ну таке собі, коротше, я не знаю. Це, он, дивіться, витягнув, тупо витягнув. Я вам показую, як є, реально. Все. А це от не можу витягнути плоскупцями, тому що е, оці возгини, воно підклинює, тупо підклинює. Не знаю. Зробили круглі, та зробіть також тут квадратний і заженіть і запресуйте. Тоді не буде такої от проблеми. Як в металі, якщо товстий метал, ти не просверлиш такою штукою. Так що сверліти такими сверлами тільки по ходу в дереві. Давайте я витягну, зараз попробуємо в дереві просверліти. Ось витягнув я цю насадочку. Таке буде, залишиться ось таке сверло. Ну, візьмемо це, наприклад, і попробуємо в дереві. Це в мене е, п'ять сантиметрів товщина. Попробуємо посверліти. Давайте на одиничці. Ну, одиничці слабо, двійку. Давайте трійку.
Ну, в дереві. Ну таке, воно палить його до дерева, тупо палить, бо тому що сверло не гостре, розумієте? Просто тупо не гостре. Воно тупе. Ну, таке собі, я вам чесно скажу. Я думав, буде краще. Сверло тупо тупе. Воно нагрівається, тобто перегріється. По дереву можна, але його треба ще краще заточити. Давайте я ще раз оце заточу, попробую. Дивіться, витягувати. Ні, оце, до речі, вилазить добре. Оце добре вилізло. Так, підтягнув я його трошки ось так, щоб воно хоч щось свердліло. Пробуємо. Та сверлить, типа, можна на сверліти. Ось так. Сверлить, сверлить. В принципі, норм. Десь ще одне я мав, підтягнув ось таке. Пробуємо. Можна, можна, можна користуватись по дереву спокійно. Добре, йдемо до коралових дисків, погнали. Так, одів я кораловий круг, захист я скинув. Чому? Тому що краї оці терли об захисти. Я не хотів, щоб мені стерло кожух цей. Що, пробуємо. Ось така труба. Е, на трубі і краска стара, і ржавчина, як вона чистить. Е, включаємо на першу швидкість, бо для зачистки не потрібно там максимальні обороти. Поїхали. Пробуємо. Що я вам скажу? Легесенько, не напрягаючись, і як ви бачите, результат. Я думаю, щіткою металевою такого результату не буде. Можливо, і буде, але щітка гладить, а ця штука прям щухує. Ну добре, народ, ну добре. Непогано, дивіться. Ну, самі бачите результат, метал просто блиститься. Е, Взяв я ще ось такий е, мальований, краска така ще до, досить добре тримається, ось така труба, прикріпив її, попробуємо на краску. Я ще зараз в себе в майстерні в гаражі попробую краску, але вона вже теж там лушиться. Я для того і брав, щоб в майстерні собі двері почистити. Пробуємо. Ну тут результат на лице, тут взагалі після краски, ну самі ви все бачите, чисте дуже прекрасно. Просто легенько, не напрягаючись, ви самі бачите, просто труба блиститься. Показую, як диск виглядає. Ось так, ще навіть не щухався. Йдемо ще попробуємо на двері. На дверях в мене в гаражі там фарби такі, я не знаю, скільки їх слоїв. Попробуємо, поїхали. Тут фарба вже така от страшненька. Пробуємо, як воно буде чистити.
Чути, як фарба пахне. Ну так. Чисте, народ. До металу. Ну тут. Ну, коротше, народ, бачите самі результат до бльоску. На маленьких оборотах, бачите, скільки тут слоїв? <laughs> Раз, два, три, десь чотири слоя фарби. Так точно є. Світліше було, потім знов темніше внизу. От раз, два, навіть три. Три слоїв. Я вам скажу, добра штука, чисте добре, порівняно з щіточкою, ось такою дротяною, яка на болгарку, це небо і земля. Я вам даю двісті відсотків. Оце би щіткою довбав і довбав. Листками також, тебе я не знаю, скільки листків викинув. А тут вон декілька секунд, я безпришвидшено, ви самі бачили, дуже прекрасно почистив. Так що ті двері будуть чиститись. Тепер я вам покажу ціни на AliExpress. Ціни, звичайно, міняються, бо тому що десь місяць, три тижні йде товар. Кожен приходить в різний період. Зараз на даний час показую вам на кутник сто двадцять п'ять гривень. В принципі, по відгуках чотири і вісім люди задоволені. Далі, коралові диски. Коралові диски сто двадцять три гривні одна штука. Якщо брати п'ять штук, сімсот двадцять шість гривень. Хто хоче дешевше, в мене все в описі під відео, є коди. Вводите коди, шукаєте код під вашу суму. Якщо тут у нас виходить, там, наприклад, п'ятнадцять доларів, вводите код там ближче до п'ятнадцяти доларів, і буде там скидка там півтора-два долара. Коротше, коди в описі. Тут закриваємо по відгуках, люди чотири і вісім пишуть, що тут все норм, в принципі. А ну дивимось, українські відгуки сто сорок чотири good, good, супер ресурсом, е, з, е, з добрим ресурсом, бачите, пише. Е, народ, беру не, не перший раз, рекомендую і товар продавця. Так що люди, бачите, ось такі відгуки. Окей, окей, топ за свої гроші. В нас, я в Дніпромі, до речі, бачив такий круг, коштує чи двісті, чи триста гривень. Ось такий кораловий диск. Круг хороший, хороший, супер, бистро. Коротше, в принципі, чотири вісім все задоволено. Далі, самі головки під одну четверту. Тут також ви собі вибираєте. Я, я вибрав п'ятнадцять штук. п'ять штук виходить двісті двадцять шість гривень, п'ятнадцять штук виходить дев'ятсот тридцять вісім гривень. Також ось такі перехідники, які я брав, три восьмих, одна четверта, одна друга. Тут ви можете окремо собі обрати. Я взяв три штуки.
сто шістнадцять гривень коштують. Я думаю, також будуть працювати для домашнього використання його стан. По відгуках в нас тут чотири і дев'ять, бачите, так що супер, люди, в принципі, задоволені. Один український. Відповідає опису, хороша якість і швидка доставка. Ось такі от фотки, як ви бачите, люди ось імпактами крутять, також такі от перехідники беруть і такі от головки, он тут під тридцять міліметрів. Тепер на рахунок тих свердл. Дивіться, ось такі свердла. Е, дивіться, <laughs> тут пише спіральне сверло для смаженого тіста з титановим покриттям. один і п'ять, шість і п'ять отакого плану. По відгуках, що люди тут кажуть? чотири і п'ять, трошки, бачите, поганувато. Ну, я заказав, рішив спробувати, показав вам, щоб ви знали, чи варто брати, чи ні, ось такі під одну четверту, під імпакт, ось такі сверла. Можна брати, як ви бачите, але свердліти тільки в дерево. Ну що ж, а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.